Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Москва продовжує палати. Цього разу повідомляється, що в столиці країни-агресора знову, як і місяць тому, розгорілася пожежа на території Всеросійського інституту легких сплавів. Пишуть про удар безпілотника, як і по аеродрому Мачулищ та Мінська, де було спалено А-50. Що ж, вже традиційно замість бавовни до Росії приходять пожежі. Спочатку вночі 26 лютого у Москві загорілась військова частина, а згодом вогонь спалахнув і у приміщенні ОМОНу. Відео з місця події поширили російські телеграм-канали. За попередніми даними, вогонь спалахнув у гаражних боксах, розташованих на території частини у Московському східному адміністративному окрузі. Цього ж дня виникла пожежа у будівлі столичного ОМОНу на вулиці Твардовського. Зазначають, що загоряння розпочалося по всій будівлі. Як відомо, у кімнаті, де виникла пожежа, зберігалися бронежилети та боєкомплекти російських військових. Зазначимо, якщо системи ППО почнуть збивати безпілотники над столицею Росії, частина ракет можуть впасти і завдати значної шкоди. Вибухи під Калугою, які росіяни приписують безпілотнику, мають змусити мешканців Москви замислитися про власну безпеку. Аеророзвідник Збройних сил України та військовий експерт Андрій Коваленко прокоментував ситуацію в ефірі Апостроф ТВ. Як заявив губернатор регіону Владислав Шапша, вранці 6 лютого над Калугою збили безпілотник. За інформацією телеграм-каналу «Маш», він летів у бік одного з військових об'єктів. У жовтні 2022 року дрон «Камікадзе» прилетів на військовий аеродром Шайківка в Калузькій області. Відстань від Калуги до Москви становить близько 150 кілометрів. Андрій Коваленко не став прямо підтверджувати можливість ураження Москви за допомогою українських безпілотників, але нагадав, що такі натяки вже робили секретар РНБО Олексій Данілов і міністр оборони України Олексій Резніков. Він підкреслив, що дальність у 1000 кілометрів буде дуже добрим показником для БПЛА. Знаєте, є різновиди генетично модифікованих бойових комарів, які можуть літати неконтрольовано. Не можна спрогнозувати, звідки вони злетять і куди полетять. Тому я думаю, не просто так вони поставили на дахах будинків системи ППО в Москві. Єдина проблема, що коли комар летить до Москви і ЗРК почнуть збивати їх над містом, частина ракет почнуть падати на житлові будинки. Я думаю, про це зараз потрібно хвилюватися росіянам, сказав Андрій Коваленко. Експерт також оцінив створення в Україні спеціальних підрозділів ударної безпілотної авіації. На його думку, роти ударних БПЛА кардинально змінять ситуацію на фронті на краще. Результати їхньої роботи стануть помітні через 3 місяці, можливо, і швидше. Дрони зможуть частково компенсувати нестачу в Збройних силах України Далекобійних ракет, а також дозволять здешевити удари по бронетехніці, штабах і складах боєприпасів Збройних сил Російської Федерації. Андрій Коваленко пояснив, що в Україні збирають велику кількість FPV-коптерів. Ситуація з цивільними дронами значно краща, ніж була влітку, поділився аеророзвідник. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.